Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру. Нагадаю, аби ви доєднувалися до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про допомогу від Сполучених Штатів Америки для України, а також про загострення на Близькому Сході. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почнемо, власне, із того, що зараз пишуть західні видання. Зокрема, «Політіко» пише про те, що Україна може зіткнути із полегшенням, незалежно від того, хто переможе на виборах у листопаді. Чи це буде Камала Гарріс, чи це буде Дональд Трамп. На ваш погляд, чи дійсно підтримка від Сполучених Штатів залишиться беззаперечною, попри те, хто переможе?
Ну, дійсно, ситуація насправді є складною. Я, ви знаєте, я, мені всі такі однозначні прогнози завжди вони, да, трохи так лякають, да, м'яко кажучи, або все, все буде погано, або навпаки все буде добре. Тим більше, що нам насправді ось і президент України практично в усіх інтерв'ю, коли питають про те, що буде після після виборів Сполучених Штатів і як з ким працювати, він е, говорить про те, що ну, головне зберегти ось цю двопартійну підтримку, вона повинна бути, і вона, ну, і вона зараз є, да, тобто це очевидно, навіть незважаючи на те, що було ось це тривале блокування надання допомоги, да, тобто все рівно без підтримки з боку республіканців, да, цього б не було, да, тобто його подолання цього, ось цього блокування. І е, тут е, наразі теж е, ситуація така, що ну, треба працювати з будь-яким президентом Сполучених Штатів, і ми про це, і про це Україна теж говорить, що готова працювати з будь-яким президентом. З Дональдом Трампом також працювали, поки він був президентом, да, тобто це теж абсолютно логічно. І е, політика демократів десь приблизно, ну, теж зрозуміло. Є певні нюанси в розумінні того, що е, хто б не прийшов в, в, завдяки виборам на, на посаду президента у Сполучених Штатах, що буде певний період такого нерозуміння, гальмування взагалі зовнішньополітичних процесів, бо Сполучені Штати, ну, зараз вони перебувають в такому достатньо складному періоді з огляду на ось цей таке протистояння тривале, і певним чином це може так, ну, відбитися на управлінських речах. І цим будуть намагатися скористатися росіяни. Да, це, то, це теж то, що безперечно.
Я думаю, що насправді все набагато все більше залежить від України. Да? Тобто, от Україна буде, не, не буде йти на ці ніби компроміси, а насправді ніяких компромісів нам, знову ж таки, ніхто не пропонує, а на поступки Росії. І тоді, в принципі, ось цей період такого тривалого, да, там, ну, достатньо тривалого він може бути, цей період не, не розумі, того, що не, не зрозуміло чого, да, там, от, ну, гальмування цієї зовнішньої політиці Сполучених Штатів ми переживемо. Ось, я думаю, знову ж таки, зараз ми бачимо, що Дональд Трамп зробив відповідні заяви з приводу того, що він буде там підтримувати Україну, да, ні на що ніяких, да, речей вести з приводу того, там, примушувати Україну до миру, да, тобто, ну і щодо, в принципі, якщо Камали Харріс, Гарріс, да, то, в принципі, ми теж можемо думати, що навряд чи це сильно зміниться політика стосовно, вона була у Джозефа Байдена, але ну, тут, ну, це поки що прогноз, да, тобто так, ми, ми, ну, ми вже, але ми вже знаємо, які можуть бути нюанси, да, тобто, тому, в принципі, як на мене, да, ось такий прогноз, він дасть, ну, от саме такі е, слова, я би не став казати, можна видохнути з полегшенням, це, мабуть, не зовсім вірно, так, коли зараз говорять, але з приводу того, що, е, в принципі, е, ніяких кардинальних тектонічних сувів не станеться, це, це точно.
Якраз про це пише і Політіко, про те, що Гарріс буде продовжувати оцю політику, будемо допомагати стільки, скільки необхідно, якою вона є станом на зараз, і будуть пакети допомоги. А от Трамп сам не знає, власне, як він буде діяти, і світ не знає про те, як він буде діяти.
Так.
Чи кількість цієї допомоги і її швидкість, власне, те, що для України зараз важливо, от якраз залежить від виборів США?
Гадаю, що багато залежить так дійсно від того, як пройдуть вибори, да, тому що от, наскільки, ну, от, може змінитися геть політична ситуація, тому що ми пам'ятаємо, чим закінчилися минулі, да, вибори, що там штурмом Конгресу, да, тобто чи не буде таких аналогічних кризових речей. Ну, це один момент. Другий момент, знаєте, для нас є, крім ось надання допомоги, ще важливі речі. Це е, зняття обмежень на застосування західної зброї по території Російської Федерації і надання ось цієї допомоги у належних об'ємах. Зараз це стало от просто очевидно актуально, ну, ця тема, ну, вона завжди актуальна, але от вона зараз просто набула такого нового, нового прочитання в зв'язку з тим, що у нас от офіційно з'явилися еф шістнадцять і, ймовірно, вже навіть почалася бойова робота, що відповідна їх кількість, відповідна необхідність пілотів та техніків і можливість застосовувати зброю та, не лише на території України, а й за її межами. Ось це той момент, який, я гадаю, набагато навіть от в плані змін психології допомоги набагато більше змінить. Якщо буде зняті ось ці обмеження, які от, ну, свого часу знімалися при відбитті наступу на Харківщину, але тільки в прикордонній зоні, і воно було успішно, то тоді після цього ось це психологічне обмеження і розуміння того, що ніякої ескалації Росія у відповідь не дасть, воно тоді і, і тоді після цього, як на мене, суто з психологічної точки зору, вже не буде ніяких нюансів з обмеженням взагалі надання цієї допомоги. Тобто це от, це та остання гребля, яка, в принципі, стримує і надання обсягу допомоги, і, в принципі, ось розуміння того, що відбувається з, з Росією, що це є насправді таке.
Поки що ці обмеження вони зберігаються, і в Сполучених Штатах Америки заявили про те, що вони прийматимуть рішення про використання наданої Україні американської зброї та обмежень на удари по території Росії, залежно від того, якою буде ситуація на полі бою. І тут, напевно, справедливе питання, яке виникає всіх українців, чого чекають Штати? Вони чекають захоплення ключових населених пунктів, зокрема на Донеччині, до чого зараз рухається ворог.
Ну, от, та, тут дійсно виникає питання, а е, дійсно, там вважають, що е, на фронті все спокійно і все добре, да? Тобто, коли просування йде до Покровського, бої, да, практично там в Нью-Йорку, да, і тобто це все відбувається, то зрозуміло, що це, ну, не більше, ніж такий політес, да, так би мовити, такі слова, бо це, да, знаєте, воно іноді нагадує, ми знаємо, ти сильний, ти, ти, ти справишся. Да? <laughs> От, тобто це от такий, коли говорять, коли насправді, ну, дещо відсторонюються. Тут зараз ситуація приблизно така. Я думаю, що насправді, ну, все рівно зберігається ось це погляд на те, що з Росією можна домовитися. Да? Тобто І ось тому ось ці обмеження, це, от, так би мовити, як можливість для маневру, хоча насправді, ну, це однозначно помилка. І, до речі, ось цей обмін росіян, ось цих хороших, які поприїжджали, і вже там Пивоваров ще в окремому інтерв'ю відмітився з приводу того, що це погано думати про те, що росіяни мають гинути, то це ось теж частина ось цього такого світогляду, да, ну, бачите, вони ж договоро, договороздатні, да, ми можемо з ними говорити. Тобто, на жаль, ця інерція зберігається, і тому от я гадаю, що тут вони чекають, коли складуться можливості для переговорів. І тому ось я думаю, що ось цього чекають.
Оця інформація про те, що Україні заборонили, власне, бити по Путіну, зокрема, такий удар планувався, коли був День військово-морських сил у Санкт-Петербурзі, і це була, власне, дзвінок від Ллойда Остіна зі Сполучених Штатів Америки. На ваш погляд, чи це теж про побоювання ескалації?
Ну, я гадаю, що ну, тут питання насправді, наскільки це дійсно відповідає реальності. Да, чому?
Угу.
Тому що все ж таки Путін був в Санкт-Петербурзі, да, в принципі, у нас є певні засоби, да, для того, щоб уразити, але ну, тут такий, все ж таки, поки що, скажімо так, дрони – це не зовсім те, чим можна так уражати, да, тому тут це один такий момент. Щодо ракет, ну, я не знаю, тут, тут це може, може і добре, що ми не все знаємо. От, тому я гадаю, ну, з, в принципі, для того, щоб описати, тому я, до речі, я, тому я кажу, що в мене великі сумніви, що дійсно воно прямо так. Ось, е, але що це частина, да, такого погляду, і більше того, для Сполучених Штатів досі Путін лишається, ну, цим можливістю для переговорів, незважаючи на те, що, ну, так би мовити, він під, під, має ордер на арешт, да, да, воно приблизно так і є. Тобто ось для них він все рівно зберігає інституційний імунітет. Так само, до речі, як і інші їхні ці персонажі на кшталт Лаврова, який регулярно приїжджає, міністр внутрішніх справ Колокольцев, якому дали якогось чорта цю візу, да, приїхати до ООН. Да. Це ось, це, да, саме так.
Давайте обговоримо ситуацію ще на Близькому Сході, тому що інформація постійно оновлюється. Власне, зараз Нью-Йорк Таймс пише про те, що Іран готується до війни із Ізраїлем, і він запросив у Росії радари і системи П П О. І, зокрема, власне, була інформація з Нью-Йорк Таймс про те, що Росія уже ці радари розміщує. А також Блумберг пише про те, що Іран хоче покарати Ізраїль, але хоче уникнути повномасштабної війни на Близькому Сході. На ваш погляд, чи дійсно це так?
Ну, я гадаю, що так воно і є, і це для Ірану дійсно це Важлива саме ідеологічна і світоглядна складова війна проти Ізраїлю, причому при тому, що вона так в якомусь сенсі ірраціональна, да, навіть, бо не спільного кордону, ніяких інших речей нема подібного плану, ну, лідерство, можливо, да, там якесь в регіоні, тут, ну, тут є, важко, да, в цьому плані дійсно говорити. Так, дійсно, і, і зрозуміло, що, ну, в силу навіть у тих причин, що відсутності спільного кордону, і так воно здається, коли ти десь віддалений в регіоні і думаєш, ну там же ж воно Близький Схід, воно все поруч, да, насправді <laughs> воно не поруч. Да. Ці самі дрони летять годинами для того через над територією Іраку, над територією Іорданії, да, тобто поки вони долітають до Ізраїлю, ми минулого цього великого удару, да, іранського бачили це. Хоча, да, мене, знаєте, іноді я трошки нагадую, як знайомі австрійці сприймають нас з литовцями і кажуть, у вас же ж там війна йде, і коли литовці починають пояснювати, ні, ну, кажуть, ну, ви ж все рівно Східна Європа, да, то у них отак от. Іноді може, хоча вони навіть, тобто ми для них теж Східна Європа, і вони навіть, деякі думають, що ми навіть в Європейському Союзі, що достатньо дивно. Тут так ось, це такий, звісно, да, вони раді були якось покарати, але, ну, не можуть вони цього зробити. І, а безпосередньо починати військову кампанію, ну, не, от в силу таких абсолютно раціональних причин, що далеко, і ірраціональних причин, бо все ж таки зрозуміло, що Ізраїль це, ну, це потужна держава, незважаючи на невеликі розміри, і це буде набагато більше втрат, ніж це можливо. Тому так, то, так вони роблять.
Ви згадували про те, що покарати вони хочуть, але не можуть. Чому не можуть?
А тому що не вистачає, ну, зусиль. Да? Бо, зрозуміло, стала минула атака, вона продемонструвала, що у Ізраїля хватає своїх спроможностей протиповітряної оборони та е, сил союзників для того, аби от відбивати ось такі е, напади, які е, ну, от у вигляді навіть масовані напади балістичних ракет та безпілотних літальних апаратів. Да? Е, ймовірно, дещо е, ізраїльський офіціоз, можливо, деякі втрати приховує, але це не ті втрати, які дійсно, ну, були б катастрофічними для Ізраїлю, або там навіть на психологічному рівні. Ось, тому я гадаю, ну просто суто, суто технічно, да, так би мовити. Чому? Тому що зрозуміло, що є можливості використовувати своїх проксі, да, там, як Хезбола і там прочих, для того, аби робити терористичні акти, як це, або навіть масовані терористичні атаки, або навіть таку локальну війну, але, ну, локальні бойові дії, да, але це те, що вже весь світ бачив, те, що в самому Ірані багато разів бачили, і вважати це, ну, такою потужним ударом, ну, це, мабуть, ну, дуже велику фантазію треба мати, тому зрозуміло. Тому вони шукають, як, як це зробити. І тому вони, до речі, ось ці візит цього Шойгу, це абсолютно логічно. І Іран з самого початку співпраці з Російською Федерацією, коли вони передали ці, те, що росіяни називають герань, насправді ці шахеди, вони дійсно вони хочуть і атомні технології розвивати, і авіаційні технології, тобто і зараз от про радіоелектронну боротьбу і засоби П П О, тому що з'ясувалося, що е, можна вбивати, да, практично в центрі Тегерану, практично, ну, як Ханію вбили, да, тобто практично будь-кого. Тому це, це побоювання потужне і водночас збільшення потуги. Да.
Те, що вони заручаються підтримкою Росії, це йде мова про підготовку цієї помсти, якогось удару? Чи це говорить про те, що вони готуються оборонятися, враховуючи те, що вони просять радари і системи П П О?
Я гадаю, що насправді вони е, готуються, ну, не обор... ну, ми тут теж, да, ми тут певним чином тут заручники е, таких от нав'язаних стереотипів, що ось е, це є оборонна зброя, це є там зброя нападу.
Угу.
Насправді, ну, практично будь-яка зброя, навіть там системи П П О, вони, вони потрібні і тоді, коли країна веде агресію також. Да, тобто, ну, російські там З Р К С чотириста «Тріумф», які наші війська виносять, там, з якими вони борються от в Севастополі, да, вони ж прикривають цю базу, звідки починається агресія. Тому тут зрозуміло, що це, так би мовити, поєднання, і з огляду на те, що з себе становить іранський режим, то зрозуміло, що це не для виключно оборони. Да? Тобто ця активність, яка зараз ведеться, да, Ємен, да, тобто хусіти, ось постійна присутність, військова присутність там десятками тисяч цих корпусу вартових ісламської революції в Сирії, да, тобто постійна робота з Хезболлою, да, тобто це все те, що там з Хамасом, да, тобто це все, що говорить про те, що режим готується до агресії, да, тому тут це однозначно в цьому плані. І ну просто показовий момент, наскільки Ізраїль далі зберігатиме, ну, намагатиметься зберегти відносини з Російською Федерацією. Це, ну, це внутрішня справа Ізраїля, звісно, хоча виглядає це, ну, не окей, да, як на мене.
Щодо дат, називали вчорашню дату, можливо, і цієї дати помсти цю ніч називали. Хтось каже про те, що це відбудеться наступного тижня, дванадцятого чи тринадцятого серпня. На ваш погляд, як ця помста буде виглядати?
Ну, знаєте, важко сказати, що. Тому що я гадаю, до речі, що насправді, ну, скоріше за все, йдеться про масований знову удар, да, про масовану атаку.
Угу.
Чому? Тому що вона, в принципі, є такою більш-менш безпечною для, безпосередньо для атакуючого, і для того, що ось сказати, бачите, ми от в інформаційному плані, да, от продемонструвати, ми можемо так зробити. Ось, і за цей час готувати щось інше. Да. Знову ж таки, вона може бути там і розвідувального плану, да, там з'ясовувати, які засоби П П О. І знову ж таки, до речі, ось один з тих показових моментів, не, тут же ж не тільки Ізраїль, да, а Іран побачив, що і Захід, от, як мінімум на рівні ось такому віддаленому, там, допомагаючи відбити е, цей напад, да, він завжди присутній. Тому, звісно, що починати велику війну вони не хочуть. Я гадаю, що от поки що йдеться тільки про такі атаки. Як воно буде згодом, ну, хто знає поки що.
Угу. Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це ситуація навколо Угорщини. У Європейському парламенті вимагають від Європейської комісії призупинити участь Угорщини у Шенгенській зоні через те, що вони пом'якшили візові обмеження для громадян Росії та Білорусі. І цей лист уже підписали сімдесят європейських депутатів. Політіко про це пише. На ваш погляд, чи вплине це на рішення Угорщини про ці візові обмеження?
Я гадаю, що насправді безпосередньо ось нинішнє це звернення, воно не вплине, да, але сама по собі загроза такого, що виключення Шенгенської зони, до речі, коли говорять, що це неможливо, нічого подібного. Ми просто, я так нагадую, що коли Румунія з Болгарією вступили до Європейського Союзу, вони спочатку були прийняті до, до Шенгенської зони, а потім їх виключили звідти, і вона там такий, в Болгарії, здається, досі він там такий неповноцінний цей Шенген. Да? Тому тут насправді так це може бути і сама по собі загроза такого, ну, знову ж таки, в кордони, ну, з поліції прикордонників на внутрішніх кордонах між країнами Європейського Союзу взагалі виставляються дуже швидко, і ось такі дії, вони можуть примусити Угорщину змінити свої рішення, так, однозначно.
Угу. Чи може це вплинути на рейтинги Орбана всередині країни?
Гадаю, що може. Чому? Тому що найбільш активна частина угорців, вона все ж таки орієнтована на Європу, і вони, ті, хто не виїхав, вони дуже активно їздять, і тому так, це такий може бути, да, тут, ну, скажімо так, для мобілізації тих, хто налаштований проти Орбана, це однозначно такий буде сигнал достатньо сильний. І для його опонентів, до речі, от продемонструвати, бачите, ми закрилися від Європи через свою політику. Ну, тут я думаю, що це, це може бути.
На ваш погляд, чи це є кроком до ізоляції Угорщини в Європейському Союзі? Тому що, ну, абсолютно очевидно, що і в Брюсселі вже Орбан усім набрид, і ми це бачимо, зокрема, із рішень по нафті, по тих санкціях, які Україна ввела в Європейського Союзу, не було жодної реакції. Зараз ми бачимо, власне, історію з Шенгеном. На ваш погляд, чи дійсно це йде до ізоляції?
Так, гадаю, що ну, насправді вона вже починається, да? Тобто деякі речі, ось це відрізання Угорщини, ну, так, ви не хочете, там, ви не голосуєте за, не, не, не приймаєте участь в обговоренні, да, там, допомоги Україні, ну окей, тоді ви не голосуєте за взагалі, да, тобто не можете заветувати. Це приблизно ось таких речей. Знову ж таки, рішення по саміту міністрів закордонних справ, який, скоріш за все, не пройде в Угорщині. Це, я не думаю, я не вірю, да, в те, що воно може швидко вирішитися і взагалі її там заблокувати або виключити це. Але, знаєте, от достатньо показовий момент. Навіть саме головування Угорщини в Європейському Союзі, да, от воно зараз було так дуже технічно підведено під той момент, коли після виборів Європейського парламенту формуються нові структури, формується там, да, тобто нова політика. І десь це займає літо, да, тобто з канікулами, з усіма цими речами, і із півроку у Угорщини лишається ну, ну, місяці два. Да, тобто мені, до речі, про це європейські дипломати сказали, да, що ось так от воно зроблено. То це дуже технічно. Це якраз ось такий приклад ось цієї практичної ізоляції, да, який от теж насправді є. І вона, вона почалася навіть не з цих от рішень, а раніше.
Щодо наших партнерів, сподіваємося, майбутніх, зараз Дмитро Кулеба в африканському турне, власне, вже він відвідав Малаві, попереду ще Замбія і Маврикій. І те, що ми почули за результатами якихось перших, власне, зустрічей, про те, що Україна постачатиме до Малаві зерно. Наскільки ось цей аспект може впливати на залучення країни підтримувати нас?
Ну, я гадаю, що насправді ми от зараз цим турне бачимо продовження системної політики, бо це, до речі, третє турне, насправді, так, коли говорять, от там перше, ну, насправді, і це дуже добре, да, це робота з глобальним півднем. Да. Перший, перше турне було у двадцять другому в жовтні і було перервано через початок масових бомбардувань України, друге було в двадцять третьому році. І, до речі, ось є окремий кейс глобального півдня на глобальному саміті миру, він був сформований. Да, тобто тут ми, це, це робота задля, так би мовити, підтримки нас на, в, в Організації Об'єднаних Націй, да, тобто це логічно. Тут Grain from Ukraine, про яку йдеться, це е, теж не тільки Україна, там же ж е, закупівлю цього зерна забезпечується донорами міжнародними. Ну і є, знаєте, такий момент показовий. Зараз от багато говорять про те, що от Малі розірвала там відносини, але Малі – це ну, хунта, відверта хунта така, да, там, тим більше як співпрацює з Росією та з ну, терористами Вагнера. Да, тобто із ці Вагнерів як, як скажених псів і треба вбивати де завгодно. Да, це злочин, це злочинці, геноцидники, які вбивали українців і вбивають українців. Тому це, так би мовити, теж складова, наш, активна складова нашої африканської політики, і тому побудова відносин з... Тому не треба сприймати, що от бачите, Малі розірвала, ах, ми неправильно поводимось в Африці. Нічого подібного. Да? Тобто африканська політика різних країн, вона теж абсолютно різна, і вона теж різноспрямована. І тому ось це зараз, як на мене, наочний приклад, який дуже вдало це малює.
Ці три країни, вони вже прихильні до України, власне, куди поїхав Кулеба?
Так, ну, в принципі, да, можемо говорити про це, що там є певний доробок в цьому плані, але ну, поки що насправді в весь глобальний південь і вся Африка, вона така, з якою треба працювати весь час. Тому тут, тут поки трохи зарано так говорити.
Угу. Чи можемо говорити про те, що, можливо, ці три країни візьмуть участь у другому саміті миру, тому що Україні потрібно представництво глобального півдня?
Ну, гадаю, що так, і думаю, що воно буде. До речі, знову ж таки, отут, якщо про глобальне південь і представництво, там зараз, коли починають говорити, що от китайський народ, китайський план підтримали сто десять країн, тобто, ну, тобто виходить, що хтось підтримав з тих, хто був на саміті нашому, да, тобто, але, знаєте, ну, це, ну, а хто, а хто це говорить?
Так.
Ну, Китай говорить, да? Ну, Китай, ну, Китай, знаєте, вірити китайській дипломатії, це, м'яко кажучи, ну, не зовсім вірно. Це один момент, а другий момент. У нас є глобальний саміт, на якому стоять підписи, да, ось цих учасників. У китайців, у китаїв, китайців що є? Є слова, які говорять вони. Ну, мабуть, по телефону там з ними там, або там навіть в розмові з послом погоджувалися, да, там президент каже, ну так, хорошо, хорошо, що у вас є план, да, тобто воно приблизно так. Так, я гадаю, що дійсно і це в тому числі і про другий саміт, і про подальшу роботу з реалізації формули миру України, так.
Дякую вам, Дмитро, що доєднались до нашого марафону.
Дякую вам.
ДМИТРО ЛЕВУСЬ був з нами на зв'язку, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякуємо вам, що доєднались. Ми